Учорашня негода наробила біди у Рівному. Злива буквально розтрощила асфальтне покриття на вулицях міста. З самого ранку на князя Володимира дорогу латають працівники міськшеу. Учора Рівне накрила сильна злива. Ввечері мережею почали ширитись відео від місцевих жителів, на яких видно шматки асфальту, які просто вимив сильний потік дощової води.
Разом із дощем сходить і асфальт.
На превеликий жаль, дощова каналізація не справляється з такою кількістю води. Тобто такі випадки існують в Рівному, вони існують не тільки в Рівному, вони існують в всій Україні. Тобто там декілька днів тому, якщо не помиляюсь, десь неділю тому та сама ситуація була в Чернігові.
Вже сьогодні роботи по ліквідації наслідків негоди розпочали працівники Рівненського шляхово-експлуатаційного управління. Працюють бригади зливової каналізації, а на перехресті Шухевича князя Володимира латають ямки, які утворились вчора.
І це не є критичною такою ситуацією, тобто там це не повимивало якісь великі вирви і тому подібне, але звичайно, що є проблема, яку потрібно усунути.
За який час наслідки зливи буде повністю ліквідовано, не назвали. Уточнили, ситуацію вирішуватимуть поступово та старатимуться це зробити якнайшвидше. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.